На території російських боліт до влади завжди добиралися по трупах своїх попередників. Після того, як від нейросифілісу здох Володимир Ленін, на заміну йому мав прийти Лев Троцький. Він був другою людиною в партії, але владу натомість перебрав до своїх рук Сталін, який разом із Каменєвим, Зинов'євим та Бухаріним називали його зрадником та вигнали із Радянського Союзу. Але й цього було мало, і в тисяча дев'ятсот сороковому році Троцького за наказом Сталіна вбив агент ен ка ве ес. За пару років до цієї події Сталін вирішив позбутися Каменєва, Зинов'єва та Бухаріна, вважаючи і їх ворогами Радянського Союзу. Перших двох вбили в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Виконавцем розстрілу був один із організаторів Голодомору в Україні, а водночас голова ен ка ве ес Генріх Ягода. Проте вже наступного року його арештував товариш Єжов. Але і цього товариша назвали радянським зрадником, що шпигував на користь Польщі та Німеччини. Усі звинувачення Єжов відкидав, клявся, що понад усе поважає Сталіна та лишень визнав себе гомосексуалістом, що на той час також вважалося тяжким злочином. Врешті нічого з вище перечисленого йому не допомогло, і чекіста розстріляли в тисяча дев'ятсот сороковому році. На заміну йому прийшов Лаврентій Берія, який був ще більш жорстоким чекістом. Згідно наказу Сталіна, він одразу знищує усіх катів єжовців, бере участь у масових репресіях, розстрілює інтелігенцію та опозицію. Тільки впродовж масових страт в кінці сорокових років було вбито шістсот тисяч людей. Берія був вірним псом Сталіна, але врешті цей пес погубив свого господаря. першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року кривавий вождь через масивний інсульт лежав у калюжі власної сечі. Біля сцикуна в той час перебували його соратники – Берія, Маленков, Хрущов та Булганін. Вони вже давно спланували позбутися Сталіна, а головним ініціатором був Берія. Він мріяв керувати Радянським Союзом і тому до останнього відтягував приїзд лікарів, очікуючи, доки Сталін не віддасть свою псячу душу дияволу. Існує навіть цілком реальна версія, що Лаврентій разом із соратниками отруїли вождя. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Сталін здох і Берія потрохи почав забирати владу в свої руки. Але на російських болотах колишні соратники постійно зраджували. Як не дивно, так сталося і з Лаврентієм Берією. Його популярність та влада лише зростала, а це не подобалося Хрущову, Маленкову та Булганіну. Рішення вони прийняли швидко. До будинку Берії приїхали військові та цинічно розстріляли його, назвавши ворогом народу, що хотів розвалити Радянський Союз. Організатором цього вбивства був Жуков. Так, це той самий маршал Жуков, що відомий своїми драконівськими методами під час Другої світової війни. Він розстрілював власних бійців, які відступали, проводив необдумані контратаки, що завершувалися тотальними розгромами, та влаштовував геноцид українського населення. Люди для нього були звичайним гарматним м'ясом, яке він взагалі не шкодував при атаці німецьких військ. Ціною мільйонів життів він таки зміг захопити Берлін. Після вбивства Берії Жуков в боротьбі за радянський трон підтримав Микиту Хрущова.
Але недовго вони співпрацювали разом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Хрущов, побоюючись, що Жуков підніме повстання проти нього, відправив його в заслання на Урал. А за рік до цього Хрущов виступив із доповіддю, де і Сталіна назвав ворогом народу, що розвивав масовий терор та злочини. В результаті колишнього вождя Сцикуна із ганьбою винесли із мавзолею, а усі пам'ятники знищили. Як то кажуть на Росії, відбувся friendly fire. Але й сам Хрущов протримався недовго. Його політика викликала обурення в політбюро. В захоплених країнах почав розвиватися рух опору. Як наслідок відбувся вже хер зна який по кількості заколот. Врешті Хрущова назвали волюнтаристом та ворогом народу і, давши хорошого копняка під сраку, відправили у відставку. Найбільше посприяв цьому Леонід Брежнєв, який захопив владу. Це все відбулося в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. За свою каденцію старий збочинець прославився вторгненням у Чехословаччину, початком війни в Афганістані та хтивими фантазіями щодо чоловіків. На останній факт вказує те, як генсек пристрасно смоктався із чоловіками. Справа нерідко доходила навіть до язика. А чи доходила справа до ліжка, цього ніхто не знає, адже гомосексуальні відносини на той час в совку каралися в'язницею. Тому ніхто й не здивується, якщо б виявилося, що Брежнєв насправді приховував свої сексуальні фантазії, боячись за власну попу. Попу як в прямому, так і в переносному значенні.
Не кончили мы там канал, но мы его кончим отсюда.
Канал, но там немного.
Невідомо, чи саме через це у генсека погіршилось здоров'я, але наприкінці життя він страждав на проблеми із психікою та нервами. Врешті Брежнєв пережив клінічну смерть, але десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року все одно помер. Стоп! Невже ви думаєте, що Брежнєв був першим генсеком, якого не вважають ворогом народу? Пф, ясно, що ні. Після його смерті виявилося, що і він шкодив Радянському Союзу та був причиною застою. Далі прийшли ще два старих пердуна, про яких мало хто згадає, адже вони ледь змогли побути рік на посаді. За офіційною версією, вони померли через погіршення здоров'я, хоча хто зна, хто зна. Це Росія, і ми нічому не дивуємося. Факт у тому, що вони по суті нічого і не встигли зробити. Але тут приходить до влади молодий та енергійний Михайло Горбачов. Свою роботу він починає з того, що вся партія та його попередники були ворогами народу, і він мусить це виправляти. Але двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася дуже сумна подія для російських аборигенів та радісна для іншого цивілізованого світу. Радянський Союз благополучно розвалився, і більшість поневолених народів нарешті стали незалежними. А Михайло Горбачов увійшов в історію як зрадник, що розвалив величну державу. п'ятнадцять республік вийшли із Радянського Союзу. На Росії відбулися перші відносно демократичні вибори, на яких переміг Борис Єльцин. Відносно демократичні, адже, будьмо чесні, ну яка демократія на Росії? Ті самі комуністи та кагебісти, ті самі вбивці та зрадники і та сама політика терору та власної величі. Єдина відмінність в тому, що один лайняний прапор змінив інший. От і все. За Єльцина на Росії зросла злочинність, з'явилися олігархи і продовжилася політика підкорення народів.
Він не дозволив Чеченській республіці стати незалежною та розпочав жорстоку війну проти неї. Як наслідок, чимало росіян з ганьбою повернулися в сміттєвих пакетах, а Чечня на певний час змогла втримати незалежність. Через це у Єльцина почалась страшна депресія, яку він як корінний руський намагався залікувати горілочкою. Але весь гуманний світ проклинає його за інше. Саме він привів до влади молодого, худого, нещасного, але вже йобаного хуйла. І от саме це хуйло, якого називають Владімиром Путіним, та російський народ продовжують тероризувати українців. За Путіна зникла будь-яка свобода слова. Усі пропагандисти дружньо танцюють під його дудочку та вихваляють свого президента. І неважливо, чи карлик просто пішов посрати, чи зустрівся із російськими мамцями. На своїх підданих болотах у Путіна така диктатура, що навіть власні раби бояться сказати лихе слово. І найгірше те, що росіянам байдуже. Вони абсолютно підтримують свого президента та вірять в могутність їхньої недодержави. Врешті Путін продовжує завойовницьку політику російських царів, встановлює російський контроль над Чечнею, нападає на Грузію, незаконно анексує Крим та починає війну проти України. Про злочини в нашій державі можна розповідати годинами, але усім росіянам та Путіну це байдуже. Вони настільки відбиті на голову, що тут лише автомат допоможе виправити це. І Зе Ес У це яскраво демонструють. На Росії завжди приходили по кістках попередників, а колишнього правителя називали зрадником та ворогом. Ми не маємо сумніву, що з Путіним так само станеться. Одного дня і він відповість за власні злочини. Друзяки, підписуйтеся на канал Базована Історія, ставте лайки, базовано підтримуйте український контент та дивіться наші попередні відео про те, як безславно помирали диктатори Росії. Слава Україні!